Будь-яка старовинна річ, навіть на око, якщо вона для вас старовинна, вона є важлива зараз.
Дуже багато українських брендів підхопило цю хвилю зацікавлення всім українським, вишитим.
Я розумію, що ти не зупиниш оцей танк національної ідентичності, який зараз отак от на нас всіх їде, і ми зараз всі вирішили себе означувати чимось українським.
Що купувати, що не купувати, що окей, що не окей.
Етностилізація в першу чергу має основуватись на знаннях про українське традиційне вбрання.
Я не можу не зачепити цю тему символізму у вишивці.
То люди хочуть себе контекстуально наповненим чимось означувати, і це лише підсилює твій продукт, ти до нього прагнеш і ти його купуєш.
Вітаю! Мене звати Анна Ніколаєва. І сьогодні в «Пороблено» ми запросили неймовірну гостю Ярину Сізик, популяризаторку українських традицій, фольклористку, а також учасницю фольклорного гурту «ЩукаРиба». Вітаю, Ярино!
Вітаю, дуже приємно бути тут. Дуже вболіваю за ваш проєкт.
О, дякуємо за тобі за підтримку.
Сподіваюся, так, сподіваюся, що ще більше глядачів у вас з'явиться.
Дякую. Я б з тобою сьогодні хотіла поговорити, ти сама розумієш про що, про моду.
Так, це суперактуальна тема, здається.
І, напевно, варто було розпочати з такого руху, його обговорення «Я не ношу автентику».
Так.
Розкажи, чому?
Є така дослідниця Оксана Косміна. Вона, власне, популяризує історію про те, чому не варто носити старовинне автентичне вбрання, тому що це включає дуже багато цінності, як і культурної, так і зараз в контексті війни несе неймовірну цінність, власне, ці об'єкти. І чому, власне, не варто носити автентику? Тому що, по-перше, ці речі свідчать про наші унікальні риси. І якщо ми їх одягаємо в повсякденні, вони зношуються на мікрорівнях. Це логічно. Якесь там необачне прання з активними хімічними засобами, або навіть прання в машинці, коли там оці барабан крутиться. І це все впливає на якість речей, які в подальшому ми маємо дбати про те, що вони передадуться наступним поколінням для того, щоб свідчити про нашу унікальність, щоб їх досліджували також. І в контексті війни, коли речі кожного дня і українська культурна спадщина є на межі зникнення, це взагалі неможливо. Тому такий глобальний рух серед людей, які дотикаються до того, щоб працювати з українським традиційним вбранням, він є суперактуальним. Але я кажу про те, що для якоїсь поп-аудиторії це зараз не можна бути критичним. І я дуже рада, коли вже до мене приходить моя аудиторія і каже, що так, у мене є сорочка, яку я там носила в офіс кожен день, старовинна, але я зрозуміла її цінність і вже буду носити її, наприклад, один раз на рік на Різдво. Ну, це вже така наша перспектива, яка має бути. Я розумію, що люди поступово розуміють, як взагалі ставитися до цих речей. І навзаєм завжди потрібно пропонувати альтернативу. Альтернативою є створення реплік, реконструкцій такого традиційного вбрання. І, наприклад, той самий гурт «ЩукаРиба» для виступів, так як ми розуміємо, що працювати на сцені – це абсолютно інша специфіка, ми використовуємо відшите традиційне вбрання. Ось, яке нам імпонує, це вже стилізація, тому що, ну, тобто, люди не сприймають тебе на сцені, твій одяг на сцені буквально, для них це силуети, форми і так далі. Тобто ми розуміємо, що, наприклад, от для мене не принципово мати вишиту сорочку на сцені. Для мене це може бути блуза, яка має такі традиційні силуети, і цього достатньо, щоб люди зрозуміли, що на тобі якісь там елементи традиційного вбрання.
Але коли ти говориш про автентику, що ми відносимо до неї? Тобто, чи це сорочка створена 50 років тому, чи це сорочка створена 100 років тому?
Угу.
Як цю цінність визначити? Мені здається, дуже багато людей сьогодні не усвідомлюють саме оцієї цінності.
Так. Так. Я думаю, що є перспектива антикваріату і вінтажу. Тобто антикваріат – це там межі 100 років, вінтаж – це межі 50 років. Звичайно, на око ніхто визначити не може, навіть я не можу визначити. Лише якщо ця сорочка якусь має там архаїчну вишивку, і ми розуміємо, що там оця мінімалістична кольористика і там складність технік якось розказує про її вік. І так само, наприклад, хрестик також, або гладь теж розказує про вік цієї речі, але на око все одно важко визначити, тому що це все був такий мес, я скажу, історичний мес, коли одне накладалося на інше, щось витісняло одне, приходило інше, глобалізація та сама відбувалася. Тому це варто йти, звісно, до експертів, які хоча б можуть якось встановити межі вікові цієї речі. Але я критична в тому, що будь-яка старовинна річ, навіть на око, якщо вона для вас старовинна, вона є важлива зараз. Тобто зараз люди кажуть, ну там буденна сорочка, тому що вона там в будні десь там люди її носили, вона не має ніякого значення для історії України, для її культури. Але це не так, тому що, знову ж таки, навзаєм з тим, що може знищитися якась класна сорочка, да, там от музеї в Куп'янську, якщо я не помиляюся, зруйнували. От там, наприклад, теж були фонди, були архіви, і це суперважливо. Ми втрачаємо історію Сходу і так само про нього нічого сказати не можемо. Тому сорочка, якщо ми говоримо про сорочки, оця буденна, ну, вона теж має значення, тому що класно можуть знищити, навзаєм виходить буденна сорочка. Ну, тобто це таке буквальне пояснення, але в контексті всього, що відбувається, це потрібно усвідомлювати. І так само кажуть, от там фабричні килими. Ну, фабричні килими – це теж класна історія, яку можна розтягнути суперкласно про те, як ми розвивалися, про те, як з'являлося підприємство, про те, що українці ніколи не були поза контекстом розвитку взагалі світу.
І це важливо все розуміти. Тому для мене всі речі, оця поступливість у тому, щоб визначати цінне чи не цінне, і тоді розпоряджатися нею, для мене її не існує. Всі речі зараз є дуже цінними. А за якоюсь встановленням якогось віку треба йти до експертів. В музеї там люди працюють, у них око надивлене, вони можуть встановити.
І я б хотіла так підбити підсумок цієї частини.
Угу.
Носити автентику, яка в тебе є, наприклад, сорочка твоєї бабусі або твоєї мами, берегти її, доглядати, провітрювати, це теж важливо.
Так, важливо, абсолютно важливо.
Це окей.
Так, абсолютно.
І одягати, наприклад, раз на Різдво на родинне зібрання або десь вийти і показати, що вона в тебе є, і так само провітрити, це теж окей.
Угу. Угу.
Але щодня носити в офіс на роботу по 8 годин – це не окей.
Ні. Але знову ж таки, ми говоримо про якусь поступливість зараз, тому що я розумію, що ти не зупиниш оцей танк національної ідентичності високого рівня, який зараз отак от на нас всіх їде, і ми зараз всі вирішили себе означувати чимось українським. Цього не зупинити. Тому оця поступливість має бути якась цей люфт для людей, щоб один раз одягнути, потім створити копію і берегти оригінал. Тобто я розумію, що з аудиторією дуже потрібно, як то кажуть, лагідно працювати.
Комунікувати.
Комунікувати, абсолютно, абсолютно. Але, знову ж таки, якщо у вас є можливість, краще взагалі не носити. Не хочеться бути, не хочеться, тому що, знову ж таки, зараз говоримо на широкій аудиторії, тільки кажеш, завтра напишуть <laughs> у газеті «Українська правда», що тут пороблено подкаст, дозволили носити сорочки. Не дозволили, ось.
Яка ж є альтернатива, крім відшивання?
Угу.
Давай теж про це поговоримо, тому що я пам'ятаю кількатижневий скандал з приводу одного українського бренду.
Давай.
Зараз дуже багато українських брендів, вони підхопили цю хвилю зацікавлення всім українським, вишитим.
Угу.
Що купувати, що не купувати, що окей, що не окей.
Окей. Звісно, фізична загроза нарешті дала оцей поштовх у всіх, оце щире бажання наділяти свої речі, свої колекції чимось українським. Я розумію, що це щирий поклик, але є але. Ось, і насправді будь-яка популяризація, вважаю, є популяризацією. Все одно, якщо ти використовуєш цю тему, увага до неї буде, і вже сама аудиторія визначає, що ок, що не ок. І навзаєм, так як ми живемо в сучасних реаліях, ми говорили про старовинний одяг, про комплекс українського традиційного вбрання, який, звісно, не всім зручно носити в повсякденні, але означувати себе унікальним рисом українського народу нам всім зараз дуже хочеться. Моя естетика – це якісь інтелігентні, влучні, точні включення у вигляді аксесуарів або якихось таких елементів. Я не люблю еклектичність, певно, тому ми зараз будемо говорити, напевно, про стилізацію, І про те, як стилізують не тільки в своєму стилі люди елементи українського традиційного вбрання, але й про те, як впроваджують цю тему в нові речі, там, переосмисляючи її, там, створюючи принти на основі того чи іншого об'єкту, елементу і так далі. І це все насправді класна історія. Тому, знову ж таки, я не можу казати про якісь критичні межі, адже ми говоримо про смак людей. Стилізація, етностилізація, в першу чергу має основуватись на знаннях про українське традиційне вбрання. Які у нас знання про українське традиційне вбрання? А особливо у стилістів, які намагаються це стилізувати.
Ну як? Часто це якась одна прочитана книга.
Так.
Часто вона може бути не наукового походження.
Так.
Часто з неоязичницькими яким
Ой, це ми дуже любимо, да.
і неотрипільсько піднесеними символами.
Да. Трипільський одяг. Всі бачили, всі чули. Така, я завжди радію, коли це мені розказують. Я кажу, де ви його бачили? Ага. Ми кажемо про те, що знань про українське традиційне вбрання немає, що має бути основою основ. І, звісно, допускають помилок. От, наприклад, яких помилок може допускати стиліст, працюючи з цією темою? От я досить часто бачу, там, наприклад, ну, пояс одягнуть на голову, або кривульку лемківську одягають як топ. І кажуть, що це якась стилізація. Але існує певний культурний, історичний, етнографічний, будь-який контекст, який потрібно враховувати. І, наприклад, та сама кривулька, яка є маркерною для лемківського строю, і люди визначають себе лемками і дуже гордяться цим елементом вбрання, для них це досить болісно, коли вони бачать, що так нівелюється цей елемент і його там одягають як топ. Просто візьміть, я не знаю, візьміть орнаментику, створіть собі топ, і все буде ок. Але саму кривульку буквально одягати як топ або як труси, ну, не ок абсолютно. Тому потрібно, мені здається, і більшість стилістів, які зараз працюють в Україні, класних стилістів, вони намагаються брати когось в пару, якогось експерта, який буде, власне, їм давати цю навігацію. І ми от, власне, працювали, наприклад, теж з Тетяною Нємченко для Vogue проєкту. Вона сказала, вона колись в неї була історія невдала з стилізацією. Вона сказала, ніколи більше в житті я не буду без якогось партнера, партнерки працювати з цією темою, тому що я не орієнтуюся, я можу допуститися помилки, я це визнаю. Це супер класно, тому що ми для того ж самого проєкту Vogue брали уже для стилізації елементів, ми брали, власне, репліки усіх цих елементів українського строю. І це класна історія про те, що ще популяризувати наші українські техніки і технології, і популяризувати, власне, історію про те, що майстри мають місце, артизанали мають місце зараз. Власне, вони є тими гарантами продовження традицій зараз.
Якщо людина взагалі не орієнтується в тому, хто такий експерт з українського традиційного одягу, як його шукати, як він називається, я пропоную проговорити зараз вголос, де шукати.
Угу. Угу. Так, давай.
Ось нас дивляться зараз глядачі, слухають слухачі.
Угу.
Хто він?
Я хочу, мене часто називають, що я етнографка. Це насправді така іронічна назва мого телеграм-каналу. Через те, що якраз я придумала таке альтер-его у вигляді, у мене телеграм-канал, у вигляді Сізо Сізенко, для того, щоб це був таким міфічним персонажем, щоб свою тему легше популяризувати і розказувати на широкій аудиторії. Я не є етнографка. От, власне, люди, які займаються фізичними речима, вбранням, вони є етнографами. Часто це є колекціонери, тому що одне без іншого, я так розумію, в процесі не може існувати. І мені здається, навіть недостатньо бути там істориком. У нас навіть немає такої, мені здається, професії, умовно. Історик якогось там вбрання. Тобто це все якийсь збірний образ. Тобто ти маєш отримувати якусь спеціалізацію 100%, там, я не знаю, або це у нас технології та дизайну, так, інститут, або, власне, якусь спеціалізацію, я маю на увазі, там, от, етнографія, етнологія, фольклористика. І вже ну, це збірна реальна історія, і формувати себе як спеціаліста. Тож, я не є етнографка. Уточню, що курсу з українського традиційного вбрання, історії українського традиційного вбрання у мене не було. А це так, трошки інше, але вже так насаджується насправді, що тобі потрібно бути експертом з експертів експертів.
Тому що фольклористика трошки інше.
І коли мені там приходять, кажуть, розкажіть про українську традиційну постіль. Я така, ну, ребят, це взагалі не моя оптика, українська постіль. Ну, а хочуть, думають, що ти знаєш про все. Насправді ні. Так от, і я дзвоню Володі Щибрі, це колекціонер відомий український, і кажу, що можна я до тебе прийду на курс, тому що є зараз у студентів. Він каже, можна. Я була на двох лекціях і потім зрозуміла, що не можна бути читером. Кажу, так, давай ми збираємо групу, і я за те, щоб платити, власне, за ті знання, які так, і ми зібрали <laughs> нашу фокус-групу маленьку.
Знання.
Це теж в цій групі була така блогерка Норна Етно, вона якраз теж популяризує етностилізацію. І дуже класна історія про те, коли блогер рефлексує, розуміє, що йому не вистачає знань, і звертається, власне, до тих, хто має ці знання, для того, щоб отримати базу і, якби, експертності своєї, бути в своїй експертності якимось гарантом.
Ось, і у нас така маленька група склалася, ми пройшли оцей курс, тому що, звісно, на практиці я розумію, як це працює, особливо є якась там регіональна прив'язка, тому що ми, власне, там наш колектив співає репертуар, ну, якщо так буквально, там Центральна Україна, і це там відповідний одяг, і ти розумієш цей регламент, як його вдягати, стилізувати і так далі. Про інші регіони ти, звісно, коли це ти не одягаєш, важко сказати, не одягаєш або не бачиш, навіть оцієї надивленості в тебе немає. Тому, коли я бачу також блогерів або популяризаторів, я не знаю, амбасадорів української культури, які починають стилізувати інші регіони, які їм не притаманні, я думаю, ну ми туди не ліземо, <laughs> чого ви туди лізете, тому що ви не розумієте цієї специфіки. І це важливо завжди тримати руку на пульсі, отримувати нові знання.
Якщо люди не розуміють, до кого звертатися, це людина з етнографічною освітою, етнологічною освітою, і яка є спеціалістом саме з традиційного українського вбрання.
Угу. Так, етнологічна освіта, абсолютно. Вбрання. Так, але існує ще одне але. Проблема, власне, комунікації оцих експертів, адже це специфіка роботи ще з однією аудиторією, там стилістами, з фешн-сферою, і потрібно також накопичувати знання про те, як комунікувати, як продавати і просувати свій продукт. І тому мені здається, що я зараз якраз виступаю цим медіатором. І якщо мені потрібно звертатися за якоюсь там орнаментикою, я завжди консультуюся, перевірю декілька разів цю інформацію. Уже знають мене як людину, яка просуває ці знання в певній сфері. І, власне, наша спільнота, тусовка, вона іноді навіть мені каже, я не хочу комунікувати, я не хочу комунікувати, давай я краще з тобою попрацюю, мені так легше, і ти вже там, я тобі довіряю. Якісь межі і цензор для мене також існує, і ці всі проекти я також фінально звіряю з людьми, які, власне, дотичні до цієї теми поглиблено. Тому це такий менеджерський аспект зараз виступає, але знову ж таки, існує моє естетичне бачення цієї теми, існує знання в плані того, що це постійна практика, і я не скажу, що я не знаю про українське традиційне вбрання. Звісно, це не так. Але мені важливо ще підтримувати нашу спільноту і, звісно, працювати в такій постійній синергії.
І мені здається, це, в принципі, ок звертатися до спеціалістів і перевіряти свої знання, що, на жаль, часто не всі роблять.
Так, абсолютно. Абсолютно, абсолютно. Так.
Тому ми можемо побачити дуже багато якихось незрозумілих продуктів, які зараз з'являються.
Да, туалетний папір обухівський з Мене от питали, до речі.
З вишитим орнаментом?
Да, орнаментом. Питали, ок чи не ок. Я кажу, в мене немає упередженого ставлення, бо зараз, я ж кажу, зараз чайник кипить, максимально кипить цей чайник. Тобто, мені здається, що це наступна проблема, можливо, про неї поговоримо. Взагалі, як світоглядні уявлення, як оця світоглядна естетика в процесі історичному змінилася, і наразі є взагалі оця допустимість цього кітчу в наш світогляд. Мені здається, що якби не було цих передумов, от світоглядна естетика наша абсолютно б інакше існувала зараз. І для мене оце є великою проблемою. Чому є допустимість цього продукту? Це можна пояснити, звісно, можна пояснити.
З історичної точки зору ми зараз це розкладемо, але це буде окремий випуск.
Абсолютно. Так. До речі, зробіть, будь ласка. Але для мене це, знаєш, питання особистого розпачу. Тому що наскільки ми могли існувати в красі, в гармонії, і це впливало би на всі процеси, мені здається. І наскільки є оця допустимість, про яку я говорю.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і обов'язково задонатьте нам на нашу монобанку. Нам надзвичайно приємно бачити вашу фінансову підтримку на розвиток нашого YouTube каналу. Ну і якщо ми вже заговорили за вишиті орнаменти, я не можу не зачепити цю тему символізму у вишивці, як бабуся закладала в кожен символ щось специфічне.
Так. Так от вони брали за руки, ми намолювали, проходили всі обряди, які тільки можна, і потім вишивали свою долю.
Намолювала.
Ну, це дуже смішно, тому що для мене рудименти магічної свідомості, ви про це неодноразово теж говорили, звісно, їх не виключити з нашого світогляду ніяк. Вони в усьому проявляються, просто ми цього вже не помічаємо, і, звісно, мас-аудиторія і ніколи не пояснить цього, це їй не потрібно. Але це цікаво, адже зараз ці архетипи взагалі акумулюються досить сильно, це прагнення до міфу. І, власне, це є маркетинговим інструментом для багатьох брендів, адже символізм у речах, тобто люди хочуть себе контекстуально наповненим чимось означувати, і це лише підсилює твій продукт, ти до нього прагнеш і ти його купуєш. Тобто оці всі... Але говорю про те, що якщо ви вже хочете наділяти якимось символізмом свої речі, не допускайте цієї якогось історичного контексту, тому що його і не може бути, якщо це ви все вигадали і вигадали ваші дизайнери.
Ну, це навіть, мені здається, це така своєрідна авторська інтерпретація часто буває.
Абсолютно.
Для мене, як для людини, яка на символічному захисті спеціалізується, коли я там оці про дубочки, як символ мужності, сили.
Так, мужності, да. Президенту сорочку вручили, так.
Та, просто це трішечки був, ну так, це символ такий, але не в вишивці.
Так. Так.
Тобто його беруть, переносять з одного контексту на інший контекст.
Інший. Оце теж дуже часто відбувається. Знову ж таки, якщо Завершу думку про те, що якщо ви хочете якось наділяти, сакралізувати свої речі, просто кажіть про те, що це ваша дизайнерська вигадка ваших креаторів і так далі. Ми, власне, з Етнодомом про це теж дуже багато говорили. Я з Етнодомом працювала, у них є сорочка, присвячена розстрільному відродженню. Вони кожен символ придумали і написали, що він значить. Але, знову ж таки, проблема ще в критичному мисленні, в сприйнятті аудиторії продукту. Власне, вони буквально його сприймають і думають, що так в нашій історії було. Але це вже проблема сприйняття, мені здається, аудиторії. І потрібно постійно включати своє критичне мислення, знаходити альтернативні джерела, порівнювати, що вам хочуть втюхати в голову. Ось.
Ну, до речі, в мене теж є ця сорочка, я її спеціально попросила подарувати на день народження, тому що я виросла на Харківщині, і для мене Харків є надзвичайно важливим містом, так як і ось цей весь період харківського життя, української літературного такого піднесення.
Угу.
І я в неї інших символів і не вкладала, і не бачу.
І не бачиш, так.
Тому для мене навіть важко усвідомити, що хтось інший може це інтерпретувати по-іншому.
Інтерпретувати, так. Але насправді історія супер класна, тому що, попри все, сорочка виглядає супер стильно, вона є актуальною, вона є зручною в контексті сьогодення. І навіть якщо ви не задумувались, як ти, про наповнення цієї речі, ви так чи інакше отримуєте досить таку потужну просвітницьку історію про, взагалі, про українську літературу і про все взагалі, про українську культуру. Тому це суперкласна історія, і таких історій має бути більше. І знову ж таки, бренд «Етнодім», навіть на сайті є тлумачення цих всіх елементів, які вони заклали, як вони це пояснили, чому вони так розташували і так далі.
І на завершення я б хотіла кілька слів від тебе почути, і щоб ми донесли цю думку нашим глядачам, що категорично не можна робити з українським традиційним одягом.
Якщо ми говоримо про оригінальні речі, то в першу чергу глобально ми вже говорили про те, що потрібно дбати про їх подальше життя, про те, що ми залишимо наступним поколінням, тому що глобально зараз війна відбувається, щоб ми відділилися нарешті. І оцією унікальною рисою, яка характеризує нашу віддільність, і є український традиційний одяг. В усій його естетиці, красі, поєднанні і стилізації. В ньому неймовірна глибина в тому плані, що це в тому числі творчість людей, яку придушували ціле покоління. Мені здається, чому зараз такий бум на це все відбувається? От, незважаючи на війну, час і місце розквіту творчості, власне. Тому що оце історія, от сорочки теж не розглядають як Те, що це було єдине буквально місце для того, щоб жінка утверджувала, ну, теж траплялося, що чоловік теж вишивав, але що жінка могла там реалізувати свій творчий потенціал. Тобто це радше буде набір символів, та якоїсь такої механічна історія про спадок, який мала надбати дівчина мільйон цих сорочок, аніж про те, що вона реально рефлексувала і свій світогляд туди вкладала. Тому про ці оригінали, про свідчення нашої класної світоглядної естетики потрібно ці оригінали зберігати. Це, ну, типу, так от маємо тут закріпити якимось штампом. Тому категорично не забороняється різати, перешивати, переосмисляти, відроджувати, я не знаю, нове життя. Нове життя. У мене стільки скрінів брендів про нове життя, я не знаю, у вас всіх був інструктаж, ну, перестаньте рятувати, я не можу, що ви рятуєте? До 24 лютого, вибачте, тому що відлік починається саме зараз, да? От ніхто не рятував, тут всі рятують. Рятуйте себе, рятуйте свій світогляд і своє наповнення, а не фізичні речі, тому що ви їх не врятуєте, особливо якщо це я автор, я так бачу. Що стосується стилізації, ми говорили про смак людей. Смак людей – це така перспектива, ніхто його не може глобально, його ніхто не може стримати. Ось. І якщо ми говоримо про смак людей. Тому, якщо ви стилізуєте репліки, реконструкції традиційного вбрання, переосмисляєте орнаментику і робите принти, я думаю, як на мене, немає в цьому ніякої проблеми. Робіть це в парі з експертами, які вас ще направлять, да, щоб в вашій стилізації не було там пояс шарфік чи пояс головний убір, чи якась там кривулька топ, щоб такого не було. Вас направлять, вам розкажуть, або розкажуть, якщо ви дуже хочете якийсь там елемент прям переосмислити, вам розкажуть, в якій формі це зробити доречніше. Тому працюйте в парі з експертами, не бійтесь ходити на консультації, не бійтесь підтримувати сфери, культурні сфери, тому що це зараз всім потрібно, має бути такий обмін між усіма. Ну і пильнуйте те, що ви споживаєте, тому що етноблогери... Ні. <laughs> Це ще окрема тема, давайте форум етноблогерів.
Просто варто зазначити, що дуже багато етноблогерів, коли до них звертаються експерти своєю експертною думкою і залишають її в коментарях, вони її видаляють, експертів блокують і не дослухаються до цієї думки.
Так. При тому, що я намагаюся бути супергнучкою, я йду і кажу, ну зробіть же якусь колаборацію з експертом.
Щоб ваша репутація ще більше укорінилася серед аудиторії. Що за таке споживацьке, привласницьке взагалі відношення? Українська традиційна культура в своєму прояві це не ваша приватна власність, і не потрібно так до неї ставитися. Є купа людей, які дотичні до цього, для яких це є сенсом і стилем життя. Я кажу про людей, що це стиль життя. Не можна так ставитися до всіх і не можна ігнорувати рефлексію своєї аудиторії. Рефлексія може бути як і в експерта, так і просто в людини. Тому потрібно для того, щоб утверджуватися в статусі блогера, ви несете неймовірно велику відповідальність перед своєю аудиторією. Потрібно, власне, з повагою ставитися до всіх, хто рефлексує. От. І це супер важливо. І хотіла сказати про етноблогерів. Зазвичай це зараз такий найбільший канал комунікації, да, амбасадори культури і так далі, найбільший канал комунікації. Цей канал комунікації потрібно теж використовувати відповідально. Ваша популяризація, враховуючи те, що аудиторія сприймає інформацію буквально, створює ще більше міфів, з якими, ну, дякую за роботу, <laughs> але створює ще більше міфів, які дистанціюють нас від нормального сприйняття української традиційної культури. А нормальне сприйняття української культури – це не дистанція, це те, що має стати частиною нашого життя і побуту.
Підписуйтесь на Пороблено, підписуйтесь на телеграм-канал, на телеканал Ярини, на наші соцмережі.
Телеканал.
Там ви дізнаєтесь дуже багато цікавої інформації, корисної інформації, поглибите свої знання не лише з української сучасної моди, а й з наших традицій.
Звісно. Так.
І я хочу подякувати тобі, Ярино, за цю неймовірно цікаву розмову. І я маю надію, що вона ще буде корисною для всіх, хто її прослухає.
А може бути і продовження. Подивимось, як буде все розвиватися насправді. Дуже цікаво бути спостерігачами.
Дякуємо велике.
Дякую дуже.